Добрий день, слава Україні! Продовжую працювати над технікою прийому та передачі м'яча знизу двома руками. Нагадую, перед виконанням вправи ми обов'язково виконуємо розминку волейболіста. Кожну вправу виконуємо ми протягом п'яти-семи хвилин в середньому повільному темпі. Перша вправа – це жонглювання м'яча зверху над собою. Вправу ми вже виконували у вигляді домашнього завдання. М'ячик тримаємо перед собою, руки прямі, п'ять-сім хвилин. Друга вправа – це передача від стіни. До стіни приблизно метр півтора і виконуємо передачі на утримання м'яча. Під м'ячик ми кожен раз присідаємо, руки прямі. Третя вправа через прийом. Прийом знизу, передача. Через прийом. І наступна вправа передача з лавочки, з дивана, кому як зручно, м'ячик тримаємо перед собою. Дякую. Перемога за нами.